Всім привіт, друзі, з вами я, Саша, і сьогодні ми пограємо у Skyblock Again. Знову пограємо, давайте.
Тільки зараз у когось.
О, дивіться, я можу його поміняти назву. Ну, про. Чого тут саме дівчинка про?
Не знаю.
Один. Блок.
З нашої.
Sky. Блок. Все. Good seed. Cat seed.
Ой, можу вже грати.
Давайте напишу. God seed. Ось все.
А це моя камера. Ви знову йти. Ви знову ж йти за камерою. Чому ми кажемо іти?
Тут підпишемо Зим парк. Зим парк. Ось Зим парк.
Ти хочеш нього грати?
Ні, я просто міняю тут назви. Складність легко. От взагалі мирно. Так, тут пригода стоїть. Зім світу плоский. Світ, о, можна. Ну, добре.
Всі привіт, друзі, з вами
Все, скачалось, можеш заходити?
Да, але зараз я трішки собі кожен.
Та давай вже, я заходжу.
Все, заходжу.
Побачиш, як я там розширився. А в тебе взагалі нема скайблока. Ага. Так, більше не показувати це на екрані. Це екран.
Де скайблок?
Не знаю, я не заходжу до тебе. Оце підтверди. Щоб тобі більше це не показувало. Зараз відповіднитися. Так, давай, цього селяна наш не скидує. Так, Wi-Fi, на жаль, ми не зможемо вимкнути, бо нашу викине.
Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті.
Чого такі тихі
Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Чого?
Екрани.
Уже оцього селяна наш не чіпати, бо він продає круті шмотки. Ось оцього пацана, який буде.
Який буде мені оце копати оцей блок.
А тільки один?
Ну тільки. Ні, він може всі блоки ламати. Але у четвертій частині він зламав ось тут і халепа, і впав.
Що ти зробив?
Ну, зробив собі скін. Так, тут моя земля так.
Це перший раз у Саші у світі. Саша, вже тут є дерева?
Ну, да. Ну, тут вже все є.
Це
Ось можна зайти до будинок до мене. Ось. Тут хата є. Ось от я тут навіть розсортировую.
Ось його перший діамант.
Я тут навіть розсортировую це все.
А це що?
Ось я бачиш, я тут підписав і тепер тут розсортировую.
А, земля та квіти.
Щоб не шукати.
Земля, квіти.
Сюди квіти оці покладу я їх. Що?
Сніжник.
Підсніжник?
Да.
До речі, картопля. Так, гнила плоть це, в принципі, теж їжа, да? Це теж ресурс лазурит. О, музика почалась.
Так, друзі, я зараз так в кухні була.
Навіщо?
Просто постояла тут трошки.
Так, а кругляк. Не знаю, що мене тут роблять смолоскипи в ресурсах.
Їжа. Що це їжі? Рибка.
Рибка у мене все таке є.
До 29 цих гарбузів.
Я знаю. Так, кремень
Скільки треба гарбузів?
багато.
Дерево.
Бачиш, мене все тут розсортировано.
Інструменти. А, тут інструменти. О, це ножниці. Це дерево. Решта. Це що решта?
Ну, решта це то, що в мене залишилось.
А,
Та що я ще не придумав, де розсортировувати. Так, ну чекай, рейки, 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 це.
Решта.
Ой, вибач.
Ой, Я викинув вибросив.
Що? Ну, постав його. Це моє перше кайло. Так а не нашифтіш!
О, все.
Так. Ой. Пішли.
Ресту.
Ресурси тут.
Ресурси.
У, це, до речі, ресурси. Це в мене 4 діаманта.
Да.
А мені щось
Дай 25, все, мій перший. Ну, не знаю. Давай. Давай я поки що подобуваю, тобі скрафчу кам'яне кайло.
Так, все, що ти продаєш? Дай 50 коїнів.
Я вже здобув наш 1014 блоків у минулому відео.
Пеу. О, мене теж так крафтиться.
Це твої гроші в тебе.
А, з гроші. Я зараз.
Слава Богу, що тут земля попадається, але бажано її берегти. О, смарагди. Тепер, до речі, тут без смарагди з'являються. Ой, я не поставив. А!
Я візьму ось цього пацана.
А він за 1000 гривень в тебе. Я його колись купив, але він.
Тисяч.
Нагадаю тобі, я його.
1030.
Ні, це ти 1031, це я блоків зламав. До речі, може, тобі залізо вже скрафтити, бо ж там є залізо. До речі, як ти бачиш, що в мене там сходи є?
Так.
Можеш піднятися на них і подивитися, що в мене там.
Себе сходи не бачу.
Ну іди сюди. Ось. О. Наш вдома. Ось ось.
Да.
Піднімайся. Іди.
Це другий поверх? А чому тут тільки одне ліжко?
Ну, бо мені тільки один Каспер попадався. Тільки два, точніше. Так, зараз тебе буде реклама.
Можна було їх залишити.
Навіщо?
Стригти.
Так мене загоєне було б, вони б або впали б, або. Вони б або впали б, або.
Ти дерево постригти?
Що?
Ти дерево постригти?
Ти є ножиці?
Ні.
Ти в інструменти взяла ножиці мої?
Ні, я не брав їх.
Тебе просто в інструментах є ножиці.
Я їх постригу, щоб тобі прикрасити, наче кущі такі.
О! Добре, зараз тобі дам їх.
Все. Дякую.
Це можна?
Мені треба Дерева постригти.
Не? Що?
А тут дерева не можу стригти.
В смислі, не треба зажати.
А. Ого, нафіга як швидко.
Да, швидко, я розумію. А ти що думала?
Нормально. Де дерево буде лисим.
Так, дві сокири скрафчу. І собі ще одне кайло, щоб покращити то. Так, це кайло ще.
Так, все, в принципі, всі. В принципі, 18 кущів не буває.
18 кущів, може, багато кущів не буває.
Ох, багато кущів не буває.
Все.
Даш, на тобі кайло і сокиру.
Дякую. Зараз я буду.
Сокира не знаю, навіщо тобі, але кайло точно знаю. Тільки обережно, бо вже може кріпер з'являтися.
Кріпер?
Да, я собі навіть меч скрафчу. Про всякий випадок. Мені треба все це розсортувати, боже.
Криша шерсті.
Два смарагди в мене є. Треба ще зробити розділ з камінням, да?
Так.
А то в мене каміння з ресурсами.
Ще всі.
Так, це сюди, боже.
Можу поставити.
Гравій можна, в принципі, і стратити. Ні, гравій це земля. Так що можна сюди поставити. Так, підсніжник. Це конвалія, а не підсніжник.
А,
Я в квіт поставив своє кайло.
Кругляк.
Просто конвалія схожа на квіти. Да, просто конвалія схожа на оце.
Блок один впав.
Тут, значить, була не земля, тут, значить, був гравій. Обережно, бо може тепер спавнитись кріпер.
Я тобі ось кущі біля
Діамант! Діамант!
Я добувати.
Я вже їх зламав. Але можу тобі дати.
Давай.
Давай, та розблокується новий рецепт. На. Тільки поклади в скриню. Даш, я тобі дав.
Ну, діаманти. Дякую.
Так.
Так, ресурси. Да, тепер це у нас сім кристалів діамантів. Один в рамці, а деякі в скрині.
І ще два.
А,
О, редстоун. Бачиш, тепер мене редстоун почав вже з'являтися. Пам'ятаєш, ми до такого доходили, коли грали? Ой, лава. Тепер будуть спавнитись. Тепер дерево тут не буде спавнитись.
Це не буде? Що ніколи?
Вже не буде. Тепер вся надежда на оці дерева. До речі, гарно вийшло.
Знаєш, мої кущі?
Угу.
Дякую.
Головне, щоб кріпер не заспавився мені і не зірвав остров, а то дивись, заспавиться кріпер, можливо, я і не помру, але він зірве трошки, я впаду вниз з трьома діамантами. Так що дай поклади в скриню.
Добре.
І залізо.
Я залізо можу переплавити.
Окей, переплавляй. В принципі, більше мені тут нічого не треба. В принципі, мені.
Так, ти
Цю решту я собі залишу. Поки що.
Та за 30 діамантів.
Ну круто.
Один в жовті, а один в скрині. Так, залізо треба переплавити.
Не знаю, навіщо мені гравій.
Так і паливо підпалює.
Ой, готуйся до реклами. А ти почала відео?
Да?
Всьому, що роблять, знають лише через
А, до речі, я ж тобі казав, то, що екскурсію проведу.
А,
Ну, екскурсію проведу, тільки зараз тебе реклама закінчиться. Я в тебе
Ой, я тут, до речі, закриє.
Що, нема реклами?
Нема.
Ну пішли, я тобі покажу. Дивись, це мій будинок.
Да.
Може тут піднятися на другий поверх, і ти тут побачиш ліжко.
Да, я вже переплавила.
Це ти вже бачила.
А, це вже.
Тут, як ти бачиш, в мене селян.
Да.
Да, я там трошки.
Зараз я поставлю решту блоків якісь.
Ай, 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 обережно. Мені треба сопа. Пішли. Let's go, Даш. Тут, як ти бачиш, в мене город.
Так. Я собі кущі зробила.
Тут в мене город. А тут в мене нескінчене.
Бачу світильник.
Тут в мене нескінчене джерело води, де, до речі, завелися риби. Це круто. Ось дивись.
О,
Ми їх б'ємо.
Їжа.
Їжа, це що за риби? Це тріска.
Тріска.
Круто.
Піду, якщо ти
А я не знав, то, що тут риби можуть заводитись. Може, зробимо більше?
О, я вже поставила рибу смажитись.
А, я бачу там вода.
Я я залізо
Я бачу, коли я переносив там город, де вода розливалася, бачу, там вода досі тече.
Все. Тепер у нас їжа смажиться. О, тріска вже.
Виходить, що треба зробити для них більше місце, да?
Да.
Для їхнього проживання.
Да, ми типу їх будемо вбивати.
Але мені не вистачило, але можу зламати вже тут. Подивимося, що буде. Ай, вже тут не нескінчений источник, да? Ну добре, зараз понаносимо сюди води просто.
Да, і з городу трохи.
Ні, не з городу. Чо, так, аж куди я поклав свої відра?
Нескінчений источник третій.
Відра, відра, відра. Ось, у мене є одне відро води і три звичайних. Не з города, бо в городі, як ти знаєш, не нескінчене там джерело води. У мене. Ось тут вже стало нескінченне.
Ну, о, все.
Ось дивись. Диви, як кльово вийшло.
Да, о, до речі, моя земля.
Це добре.
Та такий великий же острів.
Ну да, ти що думала? А ви що думали? Бам, пістолет, бум. Чорний троль. А дай мені землю, яка в тебе. Ой.
Я вже прибудувалася.
А ти з неї прибудувалась, окей. Мені треба зараз що? Мені треба зараз земля, якої в мене зараз нема, так що я пішов. А, вона ж в мене є в скрині. Я ж там де яку землю там залишив. Да, ось.
Поки це деревку.
58 землі вийшло.
Аж поки дерева буду добувати.
Окей, повернемося, коли я все вже тут дороблю. Все. Тепер по краях можна поставити смолоскип. Хотів сказати, але в мене тільки є один смолоскип, значить не буду просто ось тут. Опа, ай. Чого його так важко ламати? І сюди його поставлю. Ні. Не з краю, а отут. О, вау, кльово вийшло. Даш, тепер у нас є басейн з рибами.
А що це вже є риби?
Поки що нема, але можливо за Вже будуть.
Через деякий час будуть.
Мене, до речі, вже 107 гривень.
Навіть якщо на гроші появляться, треба буде їх вбити.
Ну, в нас же є три. Але це круто, то що там риби заспавнились. Так, давай, що там, і що я хотів зробити, що я не пам'ятаю. Хотів зробити Ай, подивись. Давай помиримося. Ладно. Рибки к нам нічому.
Так, деякі саженці вже повипадали, о, до речі, ще.
Отут зробимо ось такий город.
Ти,
Та блін! А!
Можу використати.
Квітково-бульбашково.
Блін, хто п'є зі смаком квітів? Я не знаю, я не пив ще зі смаком квітів квас цей. Я взагалі не пив квас. О, що? Мені треба сопа моя. А де моя сопа? Куди я її поклав? А сопу я поклав в решту, хоча сопа це інструмент. А не решта, що це?
Це крокодил.
Це крокодил?
Це буде статуя.
У мене буде крокодил? Я боюся крокодилів.
Це статуя за що зробила. І, до речі, тут кущ росте. Я зробила
Ось у нас є нескінченне джерело води, таке причому велике. І ще тут можуть риби завестись.
Нас їжа це плюс.
Це їжа і вода. Прикинь, у нас є купа води тепер.
Да.
Ми можемо наносити просто кудись.
Тепер у нас є статуя.
І у нас є такий невеликий город, у якому
Дивися, як я зробила ще.
Зараз я піду за картоплею, посажу її.
Все, чекай.
До речі, щось ми вже не добуваємо. Ми вже відвлеклись на щось інше, відвлеклись. Так, рибу можна сюди поставити. У мене ще є, до речі, лосось.
Лосось?
Да, у мене ще є лосось. І 14 сань. Вони чомусь заходили, я їм казав, то, що ще нема. Не знаю чого.
О, все, я зробила тобі тут лавочку.
Але. Да.
Для блока?
Оце лавочка.
Да.
Ну, круто. Давай я поки що посажу тут картоплянку
Да.
І морковлянку. <laughs> Прикинь, одного чогось не вистачило на це місце. А в мене більше, в принципі, нема чого можу посадити. Ну, кавун. Кавун посажу.
Да.
Ну-ка, давай-ка. Це.
Пам'ятаєш, у нас колись був цей селян?
Давай. Да, але ми його викидували, бо ми не знали, що він дає.
Його вибрати, але
А ти його передвинула?
Ні, сам
А він може передвигатись? Я його все передвигаю. Ну, його.
Давай нехай буде на кріслі сидіти.
А ну він туди вже захотів.
Це вже ось тут біля дерева.
Так, давай я тут зроблю отак, щоб кавун.
Селян, будь ласка.
Щоб кавун сюди виріс. А не зрозуміло куди.
Будь тут біля блоку, плиз. Вона щось тут. Це, тепер якщо
Все, у нас є перший кавун, можна вважати.
Да, тепер якщо ти втомився, можеш сидіти ось тут.
Окей.
До речі, і тут може добувати. Це нормально.
До речі, кремінь випав. Смарагд.
Той.
Підбирай.
Давай я його покладу в ресурси.
Ну, тут я, в принципі, себе вже спокійно почуваю, коли в мене таке все велике вже.
Ресурси. В тебе же 5 смарагдів.
П'ять смарагдів, кльово.
Я великі смажати спав.
Так, це був лазурит. Даш, підбери вже в мене тут мотлох всякий. До речі, вже скрині не попадається щось. І відійди, бо може кріпер заспавнитись. Тебе вбити. Да, а чого ти дуб не добула? Я ж тут дуб посадив.
Так.
Чи ти не знаєш просто, де дуб? Ось о дуб.
Але мені досі не. Єдине, що мене тут не радує, це те, що мені не випадала лава. Відро лави.
Да.
Оце мене не радує. Мені не подобається. Так, diamond. О! Ми покладемо діаманти.
А що не попадалась лава? Ти її закрив.
Я ж казав на відео, то, що я буду її брати в відро.
Я ж тобі забула сказати.
Що?
Я бачив, що лава появилась, ти її закрив. А тобі вона була треба. Знаєш, для чого зробити нескінченний источник кругляка?
Я забула. Що? І щоб зробити обсидіан хоча б один.
Да. Але ти профукав. Ти
Давай сюди розіб'ю воду. Ні, не сюди.
Сашина була тупость.
Ай, в мене реклама.
Просто він попався круг, попалась лава, він закрив, а йому треба було вона.
Ну мені треба була лава, я навіщо це і закрив? Та чого я не можу? Чого ці реклами не можна вимкнути ніколи? У мене вже пройшло 5 секунд, не можу вимкнути нічого.
Так, тепер трішки землі.
Все, тепер в мене тільки одне відро води. Щоб якщо попадеться лава, щоб я міг налити.
Один діамант покладу в скриньку, до речі. То є діамант. Так, де ще
Смарагд! Смарагд! Наш тут смарагд!
Зараз. Тебе 30.
31 діамант, це я знаю. Я тоді клав діамант.
Давай ще плюс земля, ще розширимось. Так, значить не треба було.
Ось тепер мені не попадається лава. Коли мені треба була лава, то вона не попадається. Коли мені вже не треба лава, то вона вже обов'язково попадається.
Та зараз не треба.
Нам зараз вона треба, щоб побудувати портал. О! Ти забудувала. Що ти зробила? Треба не так спішити.
Да,
Оце вже твоя тупость.
да. А що таке надо було землі?
Не знаю.
Я побудую ще більше острів, що там
Ні! Обережно!
поставиш Листву.
Кріпер! О, він нічого не зірвав.
Квіточка.
Будь ласка. До речі, Даш, коли з'являється ріпер, то ось такий кругляк ставиться. Коли спавниться ріпер. О, квітка. Покладу її потім. До речі, в мене вже є кістки.
Да.
Так, в мене є кістка, я можу виростити. І в мене наче десь ще були кістки. Сподіваюся, я їх не викинув урешті. Да! Дві кістки.
Якщо в мене закінчиться пліти, я побудую з кругляку трохи.
Давай виростимо кавун. А, він далі вже сам виросте. Так.
Да,
Морква!
Как же
Так, оце картопля.
Вже із кругляку.
Це картопля, да, вже? А, ні, це ще морква. Але це картопля? А, це картопля. Даш, ще є картопля.
Добре, я будую острів, та ще будуть дерева рости.
Добре, молодець.
Так, речі.
Десь нас є чотири картоплі, ми можемо її посмажити.
Да, мені треба ця що земля.
Да, в мене є 42.
Давай мені.
Так.
Так. Ось тут. Все, у нас перше дерево у острові росте.
Коротше, на цьому вже буду прощатися. Всім удачі, всім пока. Продовжимо в наступній частині.
На цьому я вже буду прощатися. Всім удачі, всім пока.